Бу. Злякалися. І це ваша перша задача, коли ви заходите на стрім, ви маєте після слова бу маєте лякатися. Зрозуміли? Це перше правило буде нашого цього. Так, а хто тут у нас є? Привіт, мама, привіт, Еліс, привіт, Перчик, привіт. Як справа, як день пройшов? Та в мене як завжди, як. А, налякав. Дуже дякую вам. Я стараюсь лякати. Дуже багато людей стараюсь лякати. Ну, день пройшов нормально. Ну, типу, у мене сьогодні уроки були дуже прості. Типу, ти сидиш і не особо щось робиш. Скільки у мене ЦП? 63%! Та злякав. Страшно. О, а я хвора. Співчуваю тобі. Хвора, то, звісно, жах, да. Ща я дещо перевірити треба.
А чо в мене? А в мене також легкі уроки були. Ну, для кого як? Йо-майо. Я не розумію, чи це у мене лагає так, чи що? І можна якось, щоб в мене збереглось одне, а не, блін, кожен раз. І в мене ФПС. Ой, привіт, ти сьогодні раніше почав, до скількох плануєш? Не знаю. Напевно, зараз, короче, перезапущу. Чули? Не зараз, короче. Ща, я вернуся. Зараз я, короче, перезапущу стрім, окей, зараз. Секунду. Будьте тут. Ніхто не йде. Всі будь тут. Я зараз перезапущу. Мені здається, що твій контент дуже недооцінений Nayni. Тут просто ніхто не дивиться мене. Зараз я перезапущу і вернуся. Навіть не думайте ніхто лівать. Почули мене? Зараз вернуся. Все, я вернувся. Ніхто не лівнув, надіюся. О, да, я вернувся. Ніхто не лівнув, надіюся. А ну, чат не читай. <laughs> Ай-яй-яй ж. О, бро, кліпай. Кліпає. <laughs> Та кліпає, кліпає. Nice. Ой, чекай, ні-ні-ні, чекай. Що це таке? А, це мені. Це отут мене має бути. Отак. Всі слухняні. Кого обіжається, я без чаю на стрімі, це тоді не я, у мене все класно. Так, мало-мало, пішла чаю зробила собі. Це тепер у нас. Не треба. Йома, йома-йо, що це таке? Хуй язик, надо це все повидалять. Так, на що мені тут все? Що мені понавстановлювала? Окей. Мені щось по робочому столі понароблювало все таке. Що, всіх майнкрафтерів фетиші з тими speedrun? Та. Я просто ніколи не спідранив. Ну, типу, я просто в житті ні разу не стріма. Не стрім. Ой, не спідран. Що сьогодні у нас? Будемо вчитися спідранити. Ой, що ні? Ой, що, блін, вибачайте. Цей. Що це таке? Не знаю, що це таке, видалить. І це видалить. Це теж видалить. Так, ви не питай, видаляй і не слухай. Все.
Особливо англомовних, напевно, Дрім знову тренд почав. Та що ви до того Дріма почали? Мені заборонено вже спідрани чи що? Стрім. О, стрім поки. Як забанить таких людей? <laughs> Який КС? Ти що? Ти що, задовбав? Привіт, Хеппі Бусі. Бусі. Буська. В смысле? Прямом. Який КС? Який ж ви, ти що? КС засуджуєш? Хто хоче бан, пишіть я. Буся, це мій котик. Буся. Класне ім'я. Позитивне, як то кажуть. Ну ща, поки мене Майнкрафт той запоститься. Ми почекаємо. Я собі бітрейт в цьому просто чуть зменшив, то в мене 15к було, я думаю, мало буде, а в мене є <laughs> в мене комп так там. А що в мене проц так сильно горить? Питаннячко. 50%. Ще не поставив велику значення, поставив 8, як було. Або 7,5 тоді. Що мене гріє так? Google? Ні. 57%. А що таке? Кодування ПВН. Треба знижити вимоги до налаштування відео або спробувати швидкі енкодера. Можу тут поміняти в налаштуваннях, щоб я нічого не видав? Бо, а звідки в тебе комп? Ти що, не з такої сім'ї я, як другі, ти з багатої? Та, я з багатої сім'ї. Ой, ні, я навпаки. Чат здох, хліб. Чу, я на похоронах не скидуюся. <laughs> Почув. А що не так? А чо мене так? Окей, добре, поставлю 7,5. Не знаю, чи мені треба перезапускати. По ідеї не треба перезапускати. Я грибу. Дякую, підключу. Це капздець, люди, мене цей проц по 70-50% гріється. Я грибу, чому так?
57 АБС. Бойчук Лук'ян, привіт. Що за хр? Та ждем же ж, початок нічого не вмере. Це багато. Зараз кину стрім твій подружці. На зайде. Треба стрім перезавантажити, сижу, поки Майнкрафт грузить. <laughs> Це у мене проц в 100% тупо. Що за фігня, не розумію. Коротше, ща, люди. Чекайте. Коротше, почекайте 10 хвилин, у 8 почнемо, окей, добре? Я щас передивлюся. Можете поки що піти чайок зробити чи щось таке. У 8 почнемо, добре? Зараз піду передивлюсь, що у мене з компом, окей? Окей, все добре. Через 10 минут зустрічаємося на цій, в чому чайку, зрозуміли? Ура, чай, там. У вас 10 хвилин, щоб чайок зробити. Давайте так, хто не зробить чай, той не чайохлюб. Так. Через 10 хвилин зустрічаємося тут. Та йома. Ну я, ну вибачте, ну я не. Ну. Я не розумію, чому мене просто проц настільки гріється. Мені 50%. Хоча в мене бітрейт менший стався. Короче, вернемося скоро, 10 хвилин. Пішли чайок зробили, быстро. Ви зрозуміли? Лол. Ну, чайок пішли, быстро зробили, почули? Все. 10 хвилин і тут.